Розповідалося в Євангелії про те, як Ісус Христос не один раз знову приходив і зустрічався з людьми, творив чудеса, зціляв хворих. І в цей момент Він зцілив хвору, скрученою сатаною дияволом, яка ніколи не могла, 18 років не могла підвести до гори голову, і як звір або як скотина дивилася вниз перед собою. І ось Ісус Христос знову прийшов в храм. І каже до хворої, наклав на неї руку і каже: встань і ходи рівно. І вона в той час відразу почала славити Бога. Але вже віруючі, вже всякі там фарисеї і всякі інші, вони, шановні браті і сестри, стали нарікати на Ісуса Христа. І так вони робили завжди. Вони нарікали на нього, що б він не зробив, куди б він не пішов, з ким би не зустрічався. Нарікали.